Сьогодні ми поговоримо про філософа, який, по суті, став мостом між двома величезними епохами. Його ідеї не просто підсумували античність. Ні, вони заклали фундамент для світогляду, що панував наступну тисячу років. І ім'я цього мислителя – Плотін, останній по-справжньому великий філософ античного світу.
Отже, чому саме Плотін? Чому саме його вважають фігурою, що завершила цілу епоху? А тому, що він створив справді грандіозну систему, останню спробу античності пояснити, геть усе. Від найвищого божественного принципу і до найдрібнішої піщинки під ногами. Тож давайте поглянемо, як йому це вдалося.
Звісно, жоден мислитель не з'являється з нічого. На Плотіна найбільше вплинули два титани – Платон та Аристотель. Але тут найцікавіше. Він не просто їх, знаєте, повторив чи скомпілював. Ні. Він узяв їхні ідеї, переплавив їх і створив щось абсолютно нове і самобутнє.
Давайте згадаємо. У Платона все було доволі просто чітко. Є досконалий світ ідей, а є наш, недосконалий, матеріальний світ, лише тінь того першого. А от у Плотіна система теж ієрархічна, але вона набагато-набагато складніша і витонченіша. І от зараз ми й побачимо, наскільки саме.
Отже, в самісінькому центрі всієї його філософії лежить поняття, яке, чесно кажучи, зрозуміти непросто. Йдеться про єдине. І це, не просто якась ідея, це початок усіх початків, джерело абсолютно всього, що тільки існує.
Що ж це таке? Спробуйте уявити. Щось, що неможливо уявити. Щось, що неможливо описати словами чи осягнути логікою. Тобто, єдине – це не просто щось, що існує. Ні, це сама умова існування всього іншого. Те, завдяки чому буття взагалі можливе.
По-перше, воно абсолютно просте. Жодних частин. Чому? Бо якби були частини, воно б від них залежало, правда ж? А воно ні від чого не залежить і нічим не обмежене. І найдивовижніше, воно містить у собі, так би мовити, потенціал абсолютно всього. Але при цьому воно вище за все це.
І тут важливо не сплутати єдине з, наприклад, Богом Арістотеля. Пам'ятаєте, арістотелівський Бог – це мислення, що мислить само себе. А це вже двоїстість. Є той, хто мислить, і є думка. А у Плотіна ні. Його єдине – це абсолютна неподільна єдність. Воно не думає, воно не діє, воно просто є.
Окей, добре. Але тут виникає логічне питання. Якщо це єдине таке ідеальне, замкнене в собі, незмінне, то як з нього з'явився увесь наш світ з усією його складністю і недосконалістю? І ось тут Плотін вводить своє знамените поняття «еманація».
І ось тут увага, ключовий момент – це несвідомий вибір. Тобто єдине не сидить і не думає, а давай ну я створю світ. Ні-ні-ні. Це як от уявіть чашу, повну повнісінької води. Вода ж просто переливається через край, правда? От так само і єдине. Воно настільки повне, настільки досконале, що просто не може не виливатися назовні. Це природний процес.
Ще одна класна аналогія, яка допомагає це зрозуміти, це сонце. Подумайте, сонце ж постійно випромінює світло і тепло. Воно дає енергію всьому навколо. Але хіба воно від цього стає меншим? Ні. Його суть не змінюється. От так само і єдине. Воно породжує все, але само при цьому залишається таким же досконалим і повним.
Окей, що ж ми отримуємо в результаті цього переливання? А отримуємо ми цілу ієрархію. Можна назвати її великим ланцюгом буття. І тут правило просте: чим далі від джерела, тобто від єдиного, тим менше досконалості, менше світла.
І ось як виглядає ця структура, так би мовити, зверху донизу. На самій вершині єдине, наше джерело. З нього витікає розум, це такий собі світ ідеальних форм. Далі з розуму з'являється душа, вона все оживляє. І нарешті на самому дні наш матеріальний світ, найвіддаленіша точка від досконалості.
Давайте трохи детальніше. Розум, або по-грецьки нус, це, по суті, світ ідей Платона на максималках. Перший промінь, що вийшов з єдиного. Далі душа, психея. І вона така, знаєте, з подвійною природою. Одним обличчям вона дивиться вгору на ідеальний розум, а іншим вниз, і цим поглядом вона, власне, і створює наш фізичний світ. Ну і в самому низу матерія. Це вже, можна сказати, майже повна темрява. Не зло, ні, а просто максимальна віддаленість від світла єдиного.
Так, я розумію, все це звучить, дуже абстрактно. Єдина еманації, нус. Може виникнути цілком резонне питання. І що, навіщо це все, яке це має відношення до чого-небудь?
І справді, на перший погляд, це більше скидається на якусь містику, а не на строгу філософію. І знаєте що? Це абсолютно справедливе зауваження. Але вважати, що це не філософія і просто відмахнутися, було б величезною помилкою. І зараз поясню чому.
Є дві, я б сказав, дві залізобетонні причини, чому ця, на перший погляд, відірвана від життя система насправді є мегаважливою для всієї західної думки.
По-перше, це все-таки потужна метафізика. Вона береться за ті самі вічні питання: що таке буття, як з одного виникає багато, що таке форма, а що матерія. Це класика філософії, просто в дуже незвичній обгортці.
А по-друге, і це, мабуть, навіть важливіше, саме ця система стала фундаментом для християнської теології на тисячу років уперед. Серйозно, скажу так, не було б Плотіна, не було б святого Августина в тому вигляді, в якому ми його знаємо. А без Августина вся історія західної думки була б, ну, зовсім іншою.
І от Плотін, по суті, залишає нас наодинці з цим питанням, на яке, мабуть, немає простої відповіді. Чи може наш розум, наша логіка осягнути те, що, в принципі, лежить за їхніми межами? І де ж та межа, де закінчується філософія і починається щось інше? Містика, досвід? Подумайте про це. Дякую.